Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. З нами на зв'язку. Пане Юрію, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Я дякую вам за те, що ви сьогодні з нами попри пізню годину. Пане Юрію, отже, 15 травня, Стамбул. Достеменно невідомо, хто приїде від Росії на ці перемовини. Чи можете ви описати потенційні ризики для нас, якщо Путін там не з'явиться? І чи вбачаєте ви такі ризики?
Ну, дивіться, я думаю, 95%, що Путін там не з'явиться, тому що я погоджуюсь з цією думкою, яка була висловлена раніше, що передачі, що це все такий спосіб Росії був тягнути час, показати, що вони все-таки там і Трампу, там США, і Європі, і іншим державам, там, скажімо, то глобального півдня того ж самого, що вони готові до переговорів, до припинення вогню, але давайте трошки якісь там зробимо, почнемо переговори. Це така була вимушена реакція його. Давайте вже зустрінемося в Стамбулі. І те, що Зеленський досить правильно почав нагнітати, по суті, пішло підвищення ставки. Давайте тоді особисто зустрінемося все-таки, що ви не боїтеся. То я думаю, це Путіна знову ж таки застало так трохи врозполох, і він швидше за все не поїде. Тому що, з одного боку, він може Туреччину відвідати, це там не є в нього загроза яка, що його там арештують. Але саме питання для нього завжди було дуже таке саме спілкування з Зеленським з самого початку, можливість, це таке втрата лиця, він завжди, по суті, про нього говорив. Саме він намагався зсередини Україну, Росія намагалась розкласти питаннями виборів, що нам треба хтось інший, не Зеленський. І закинули цю думку Трампу і американській адміністрації. На щастя, вже про це забули, але що треба, давайте в час війни проведемо вибори, потім з кимось іншим Путін буде говорити. У них вже є ж проста методичка, що з 2014 року в Україні немає легітимного президента, хоча коли треба, вони і відсувають, як це було деколи з Порошенком, а коли треба, вони про це знову забувають. І з іншого боку, якщо б навіть Путін поїхав, прийшлось би нормально відповідати за слова і йти на цю пропозицію або погоджуватися на реальні переговори, а саме припинення вогню, на чому стоїть не тільки Україна, на чому стоїть теж європейський партнер. Фактично, хоча не зовсім, на жаль, чітко виражено з таким хитанням, але це Трамп все-таки підтримує. Йому треба більше результат, показати картинку.
І, власне, тут в Путіна така вилка. Він не може поїхати, в принципі, бо для нього це велика втрата. Він хотів просто, щоб це потягнути час. Але якщо хтось поїде, не знати, якась, навіть Лавров поїде, ще якась незрозуміла делегація, це теж, очевидно, буде неготовність, що Росія не хоче реальних кроків, вона не з деескалації, вона просто затягує час.
Путін зараз відверто вводить за носа Україну і наших західних партнерів, відтягує час, як ви кажете. І президент України доволі гідно відповів Путіну, що лише я маю офіційні повноваження представляти нашу країну на цій зустрічі. Знаєте, що мене особисто непокоїть? Це те, що попри небажання їхати до Стамбула, Путін нав'язує власний порядок денний. Ми ж пам'ятаємо оті критерії, які Путін висував до України. Що нам потрібно зробити, щоб наші західні партнери не потрапили в цю пастку путінську, щоб вони все ж таки запровадили ті санкції, про які вони говорили, і не дозволили йому тягнути час?
Наше завдання, щоб стало очевидним для наших партнерів, не тільки в Європі, але й за океаном, передусім, що насправді лінія Путіна, попри всі там кроки, нібито демонстрації готовності до переговорів, вона чітко не змінилася. Вони знову хочуть повернутися ті умови, які були в квітні, і це прямо неодноразово Путін говорив за останній рік про Стамбул, тобто Стамбул квітень 2022 року, включно з тими умовами, які є знову на землі, тобто з врахуванням того, що Росія анексувала ці регіони, 4 українські регіони плюс до Криму. І що і коли вже тільки переговори підуть, коли вже якісь будуть угоди, тільки після цього вже можливо припинення вогню. Їхня лінія не змінилася, але є ще ілюзії, зокрема в Америці, що вона може змінитись дуже швидко. Це буквально треба трошки щось зустрітись комусь, там натиснути, поговорити, і можливо це питання вирішити. Нема ще остаточного розуміння, зокрема в США, що це зараз неможливо. Недостатній тиск на Путіна. І треба цей тиск має зростати. І для цього треба це пройти, і я думаю, це тільки пришвидшить. Не факт, що дуже пришвидшить. Я трошки сумніваюся, що ці санкції, можливо, знову будуть їх відтягувати, чекати якогось там світла з Москви, але вони все-таки будуть прийняті, тому що, то, ну, маю надію. Ми маємо все для того зробити, щоб показати, що так само, що Путін зараз, Росія, ну, вона не готова до переговорів, вона планує там і літню кампанію, і планує далі вести зсередини розклад українського суспільства, намагаються деморалізацію зробити. Тобто хочуть перетягнути поки час.
Я зараз додам трішки інформації і потім попрошу вас зреагувати на це повідомлення. Якщо Путін відмовиться брати участь в переговорах, США та ЄС мають запровадити потужні санкції проти Росії, включно з енергетикою та банками. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Далі його почуємо.
І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть навіть припинення вогню.
Пане Юрію, ось ці санкційні ризики, вони можуть зіграти ключову роль? Ми ж розуміємо, що Путін самозакоханий, він не хоче йти на поступки, він не хоче, щоб його его страждало, він це демонструє, він намагається ображати президента України. Але тут зараз на вагах економічне майбутнє Російської Федерації, яке зараз не в найкращих умовах, чи все ж таки забаганки Путіна, що може зіграти?
Я тут би не переоцінював все-таки роль санкцій, загрози санкцій, тому що Путін теж дивиться на це більш скептично і, на жаль, тут він має під собою певну правоту, мається на увазі певне підґрунтя своїх очікувань, що можливо вдасться
Ви маєте на увазі нерішучість наших партнерів?
не західних партнерів, да, вважаю, можливо, що не будуть такі сильні санкції відразу, почнуть знову по чайній ложці, там, частину зараз, а потім, якщо погрозимо, ще більше будуть санкції. А з іншого боку, Росія трошки привикла жити при санкціях, як йому здається, так само Путіну. Да, і так є великі проблеми вже наростають останні півроку в економіці, так фінансової вже подушки немає. Але є надія, що Китай допоможе, є надія, що ще хтось допоможе, і не дарма там бачимо візит Сі Цзіньпіня, який був чотириденний до Москви, а потім, звичайно, Ван Ї, міністр закордонних справ, він закликав, казав, що Путін має, і Росія буде за переговори, але без конкретики. Вони не говорять, що все-таки, звичайно, ми говоримо, і ми трактуємо їхні слова, що і українська держава все-таки, що європейці, що вони теж за 30-денне припинення вогню, але ми ж розуміємо, що це дипломатична фраза швидше з боку Китаю, на жаль, і Взагалі вони просто підтримали переговори, але на фоні демонстрації особливої дружби з Росією, економічної передусім. І, очевидно, в Росії є надія, що на санкції не будуть такі сильними відразу, з одного боку, з іншого боку, є кому їх підтримати.
А можна у вас ще поцікавити?
А може за кілька місяців.
Ага. Пане Юрію, зважаючи на те, що 15 травня може стати вирішальним днем, незважаючи на те, приїде Путін чи ні, це буде певно відправною точкою.
Так.
І тут для мене особисто цікаво, а що чекає на Україну в геополітичному протистоянні? Тому що ми показуємо нашим партнерам, окрім того, що ми здатні оборонятися, ми мудрі, ми готові дискутувати, говорити, шукати шляхи виходу з цієї війни. Наше геополітичне майбутнє після 15 травня.
Ну, передусім, Україна може підтвердить, що вона конструктивна. Нам потрібно скасувати цю всю це дозволить хоч частково розвіяти російську пропаганду, яка дуже навіювалася навіть в середовищі наших партнерів західних через багато, не тільки через політиків, через медіа впливові, що це Україна не хоче зараз перемир'я, російські там ідеї, що от, мовляв, від того не меншого, що Зеленський хапається за владу, бо війна є, другого, що Україні невигідно закінчення війни, вони не хочуть переговорів, а Росія хоче, що це затягування часу і втрата людей тільки. Ну, ми знову показуємо, що ми готові до конструктивних розмов, це Росія не готова. Це найважливіше в цьому сенсі.
Я тут з вами згодна.
Хоча б результати.
Так. Пане Юрію, ще буквально кілька тез і попрошу вас про коментар. Безумовне 30-денне перемир'я на суші, морі та в повітрі вимагає від Путіна Еммануель Макрон. Президент Франції заявив, цитую, «Те, що стоїть на кону в Україні, це наша безпека. Росія хоче, щоб питання про припинення вогню обговорювалося в Туреччині». Кінець цитати. Пане Юрію, на вашу думку, вже зараз Росія сприймається нашими партнерами як потенційний прямий воєнний противник, як найбільше воєнне зло, ну принаймні для Європи?
Мені здається, сприймається, вже є певний консенсус, великий, загальний консенсус серед європейських держав, є певні вкладення, збільшились суттєво за останні півроку, вкладення в власний ВПК, в розвиток зброї, в підготовку, але водночас є певне неготовність, скажімо, до певних якихось рішень щодо присутності військ в Україні. Нема консенсусу поки що. З іншого боку, є розрахунок, очевидно, щоб відтермінувати можливе зіткнення з Росією якомога довше. І ми розуміємо, що в цьому аспекті, на жаль, Європі вигідно, щоб більше Росія з Україною тут воювала, тому що тоді вона не може відволікати сили на протидію Європі, наприклад, тій же Балтії, тих же державах Балтії. І далі, і далі.
Пане Юрію, я вдячна вам за те, що ви долучилися цієї години до нашої розмови, до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це був Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.